Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент. Господарі активніше розпочали поєдинок і вже на четвертій хвилині Олександрія відкрила рахунок у матчі зусиллями Михайленка. Згодом гравці містян кілька разів небезпечно пробивали по воротах. Одного разу постріл заблокували захисники жовто-чорних, а в іншому епізоді сейв здійснив Ледвій. Та після цього рухівці зрівняли рахунок, коли Пастух перший опинився після метушні у карному майданчику олександрійців та влучно пробив 1-1. Наприкінці тайму господарі створили момент після стандарту, втім Ледвій врятував львів'ян. Друга половина матчу розпочалася з атак Руху та дальнього пострілу у виконанні Таллеса, повз ворота. Також жовто-чорні мали кілька моментів після стандартів, але Олександрія якісно захищалась у цих епізодах. Проте знову вперед вийшли господарі. Михайленко на 80-й хвилині оформив дубль, замкнувши подачу з флангу. Але вже за 2 хвилини забили львів'яни, влучним дальнім пострілом відзначився Слюбик. Ще за мить Руніч міг забивати у ворота містян, пробиваючи з чудової позиції, втім голкіпер здійснив сейв. Після цього Василь небезпечно стріляв з-за меж штрафного майданчика, воротар знову врятував Олександрію. У підсумку – нічия з рахунком 2-2. До речі, це вже 12-та нічия для Руху в цьому чемпіонаті. У матчі 27-го туру української прем'єр-ліги зустрілися Київська Оболонь та Черкаський ЛНЗ. Черкасці створили перший небезпечний момент у матчі, який розпочався з невеликою затримкою через повітряну тривогу в Києві. Уже на другій хвилині Рибалка пробив з лінії штрафного майданчика, м'яч влучив в гравця Оболоні, потім удару завдав Прядун, м'яч влучив у стійку. Через 10 хвилин Кичак врятував київський колектив від пропущеного голу. Молло з лівого флангу увійшов до штрафного майданчика, відпасував в центр на Яшарі, той пробив низом, намагаючись поцілити в кут воріт, але Кичак ногою дотягнувся до м'яча та відбив його. На 22-й хвилині цього матчу Черненко навісив з кутового в центр штрафного майданчика, Краснопір виграв боротьбу у Бойка та завдав удару головою, м'яч влетів у кут воріт. Цей гол став єдиним і вирішальним у матчі. Другий тайм команди розпочали менш активно. М'ячем більше володіли гості, які створювали чималий тиск на захист Оболоні. Цьому посприяла потрійна заміна, яку Олег Дулуб здійснив у перерві. Однак організувати гольовий момент гості не змогли. Оболонь перемагає і займає 13-те місце в УПЛ, у них 25 очок, ЛНЗ йде на сьомому місці, маючи в своєму активі 32 пункти.
Саме такі матчі люблять вболівальники. Високі швидкості, гра без центру поля, забиті м'ячі, велика кількість моментів, гарячі емоції та жага до перемоги – все це було у нашому поєдинку. Розпочали команди дуже бадьоро, і з плином часу лише нарощували цей заданий темп. Колективи взагалі не відсиджувались в обороні та старались йти вперед за будь-якої нагоди. Небезпечніше на старті зустрічі діяв Металіст 1925, і саме він відкрив рахунок. На екваторі першого тайму Безуглий класно замкнув головою подачу з кутового. Полтавці не знітились і буквально через декілька хвилин зуміли встановити паритет на табло. Рикошет допоміг гостям після удару Кане, а Мозіль не встиг зреагувати 1-1. Жовто-сині й не думали здаватися і дуже швидко знову вийшли вперед. З-за меж штрафного майданчика приклався Габелок. Гол плюс асист у виконанні хавбека господарів поля. У другій половині зустрічі сторони не підсіли та продовжили діяти активно. По суті, вирішальним епізодом зустрічі став пенальті на 80-й хвилині, який реалізував Юсов. Михайло Райда довго вагався після влучання у руку Феліпе, але все ж вказав на точку. Після цього емоції остаточно захлинули гравців. Можна було побачити чимало грубощів від футболістів. Кінцівка поєдинку була вогняною, кипіло з обох боків. Дивом, що арбітру не довелось нікого вилучати. У компенсований час Ворскла, завдяки 11-метровому у виконанні Степанюка, зуміла відіграти один м'яч, але вже було занадто пізно. 3-2 у підсумку.